Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це BMW копійка, але це не звичайна копійка. Це копійка на 3-літровому бензиновому моторі на 400 сил, на задньому приводі, на такому гарному колесі. Диски у нас 18, резина дуже цепка. 135, але по факту тут 118 була. Повністю все зроблено, вся підвіска від F30 BMW 335. Шкіряний охайний салончик, стеля, алькантара. Все дуже класно виглядає, жодних зауважень нема. Автомобіль 2008 року. Їде дуже класно, по техніці питань нема взагалі. Повний електросклопакет. Дуже класні сидіння з боковою підтримкою вираженою, з пам'яттю, електроприводом, мультикермо, М-приборка, механіка шестиступенева, дуже багато датчиків тиску, НБТ EVO встановлено, двохзонний клімат, підігріви, без ніяких нарікань. Тачка повністю перероблена. Це не сток, тут від стоку залишився тільки кузов. Їде дуже бодро, тому кого зацікавить, звертайтеся. Автопарк місто Київ, можна приїхати, подивитися, зробити тест-драйв. Чекаємо на вас.